Чи існує переселення душ, реінкарнація? Це вчення не християнське, воно походить із давньої Індії. Відомо, що і філософ Піфагор захоплювався такими речами. Переселення душ з собою подразуміває, що людина, якщо взяти індійський варіант, людина вона проживає на землі і згідно своєї карми, тобто наслідків свого життя на землі, долі своєї, вона перевтілюється в те тіло, яке вона собі заслужила. Жив погано, перевтілився, скажімо, там в якусь тварюку, якусь зміюку, кабана, там жив, може, чуть краще, ну там, може, краще якусь тварину, там, в кота, можливо. От, але суть в чому? В тому, що е, е, говорять, що і людські душі в людські переходять. Смисл переходження. Адже е, коли душа переходить в іншу душу, вона ж не пам'ятає своїх попередніх життів по їхньому вченню, якщо ми візьмемо, вже, вже приймемо, так сказати, теоретично їхню точку зору, зглянемо на неї зі сторони. Душа не пам'ятає те, що з нею відбувалося, тому вся ця душевна мудрість, людська мудрість, вона не може перейти тій людині, яка, яка, яка прийняла ту душу, тіло те, яке прийняло цю душу. І, звісно, вказують на випадки, коли пам'ятають ті чи інші події з життя свого, або в снах сняться, або, кажуть, під гіпнозом. Ряд серйозних вчених говорять, що це не спомини самої людини, якщо вона там бачить минулі якісь старінні картини життя, бачить побут старовинний. Це генетична пам'ять предків, яка існує в нашому єстестві. От вона може ретранслюватися. Православне вчення таке: душа твориться при зачатті разом з тілом. Лічність при народженні, особистість надає Господь Бог. І е, коли настає час смерті, душа виходить із тіла і проходить митарство, частний суд. І вже після частного суду вона відправляється або в рай, або в ад. І ні в які тіла за православним ученням душа не переходить.